Хто найкращий президент України з економічної точки зору? Давайте коротко пробіжимося по всіх економічних досягненнях наших лідерів. Кравчук прийняв Україну після розвалу Союзу. Гіперінфляція у тисячу відсотків, розвал економіки. Кучма реформував економіку. Ріст В В П був на своєму піку до одинадцяти та восьми відсотків. Прийнявши пост при Ющенко, продовжився зріст до глобальної кризи дві тисячі восьмого року. На часи Януковича припадає застій, або, як Азаров любить казати, стабільність, але борги України у ті часи зростали. Вже після революції та початку війни Порошенко прийняв економіку у жахливому стані. Ситуація стабілізувалася, був помітний навіть невеликий зріст. Зеленському пощастило менше усіх. Спочатку ковід, потім війна та неефективні реформи. То хто був кращим по реформам української економіки? З одного боку, Кравчук почав взагалі будувати українську державу, з'явився ринок. З іншого боку, саме за часів Кучми була введена гривня, була проведена бюджетна та податкова реформа. Як Ющенко, так і Янукович провели невелику кількість реформ. Той самий реформний пакет Азарова так і залишився на бумазі. Порошенко, хоча це скоріше не його заслуга, але тим не менш, провів децентралізацію, були створені НАБУ та САП, сильно змінився ен бе у. Зеленський взяв курс на диджиталізацію та виконав найкраще саме її. Але головне питання, кого з них ви вважаєте справжнім реформатором?